Усім привіт! Я вас вітаю! Мене звати Апостолова Наталія. В цьому відео я хочу вам розказати е, про те, хто я така, чому до мене варто звертатися і взагалі, як я працюю зі своїми учнями, з людьми, які до мене приходять вирішувати свої питання з приводу голосу. Одразу відповім, що я працюю над різними аспектами того, як ви можете працювати над голосом. Я не ставлю голос окремо, не ставлю окремо вимову. Це все пропрацьовується під час того, як ви співаєте, як ви артикулюєте, як ви вмієте працювати з динамікою, з темпами, з вашим тембром, тому що це індивідуальна окраса вашого голосу, і по ньому ви взагалі, по цьому тембру, ви відрізняєте ваших родичів, ваших друзів, мене будете відрізняти, себе. Це саме те, що дано вам Богом, те, що вам дано природою, ви можете це показувати дуже індивідуально, дуже смачно і красиво. Ви самі помічали, що багато людей співають одну і ту саму пісню, але кожен співає її зовсім по-різному, тому що подає по-різному текст, агогіку, по-різному артикулює. І це повинно бути все в співзвуччі між собою. Вони і створюють звучання будь-якого твору, що вокального, що інструментального, того ви дивитеся з цієї сторони завжди на те, як людина розмовляє, як вона звучить, як вона подає текст, інформацію. Хто я? Я викладач, маю вже шість років досвіду педагогічного, спеціаліст другої категорії. Маю шістнадцять, а то і більше років, я вже <laughs> просто не, ще не рахувала після п'ятнадцяти років сценічного досвіду. І взагалі я лауреат і міжнародних і всеукраїнських конкурсів, я багато виступала, багато навчалася, я маю вищу музичну освіту і також індивідуально я навчалася естрадному вокалу у викладачів частним образом і багато закінчувала навчань з приводу своєї професії, тому що я це дуже-дуже люблю. Тому що я розумію, що не кожен має змогу піти до музичної школи, або хтось упустив цей час. І загалом я працюю з тими, хто дуже бажав, але не було часу на себе, не було, соромилися, Не було можливості. А зараз вони опанували своє життя і вони можуть займатися тим, що їм подобається. Я працюю як з новачками, так і з підлітками, як з дорослими, так і з тими, хто взагалі новачки, і з профі також. Тому чому потрібно взагалі вибирати педагога по собі? Тому завжди я запрошую на діагностичну зустріч, на знайомство. Це, так сказати, консультація урок, де ми можемо взагалі зрозуміти, як вам взаємодіяти зі мною, як я пояснюю і як вам взагалі вайб наших уроків. Я дуже відкрита людина, дуже позитивна, але мене не потрібно злити. Це також дуже важливий фактор в моїй педагогіці, тому що всі розказують про індивідуальний авторський курс. У мене авторство заключається в тому, що я працюю з людиною психологічно, я працюю з вашою головою, тому що все йде звідти. Ви голос не можете почути, ви не можете його побачити, ви можете тільки його відчути внутрішньо під час фізіологічної роботи та психологічної. Тому е, звертайтеся, посилання в описі, можемо з вами зустрітися на консультацію безкоштовно, і я відповім на всі запитання, які вас взагалі турбують, і дам професійні поради з приводу вирішення вашого запиту. Тож, продовжимо. Взагалі, я працюю з різними людьми, з тими, у кого є або психологічні затиски, або фізіологічні затиски. Це все вирішується, але на, на це потрібно час. Я не буду говорити, що за три уроки ви навчаєтеся одразу співати як Агілера. Це неможливо. Це маркетинговий ход тільки викладачів, які так говорять. Але так, якщо у вас від природи вже сформований слух, ви розумієте, як інтонувати, тобто брати звуки, так, ноти. Не обов'язково знати ноти, щоб співати. Але також важливо, щоб ви розуміли, відрізняли, як ви чисто співаєте, чи е, не попадаєте взагалі під інтонацію, щоб це було все ж таки презентабельно. І в цій презентабельності ви формуєте свою подачу. Голос може вам показати дуже багато. Ви можете зрозуміти емоції людини, ви можете зрозуміти якості взагалі людини, як вона розмовляє і хто вона по стилю свого життя.
Поспостерігайте, як людина, яка перед вами, як вона розмовляє, як вона подає себе, чітка її вимова, який темп її мови, який звуковисотність, тому що якщо людина ось так ось розмовляє, вона дуже затиснута і їй постійно потрібно одобрення, так? Але є люди, які впевнені в собі, і їх звучання набагато нижче. Дуже багато людей це вивчають, є така штука, як ен ел пі, так? І люди підсвідомо розуміють, що а, це вже такий секретик, що людина статна, вона розуміє, хто вона, вона розуміє, як себе подавати. І голосом ви це показуєте. Не, не тим, що на вас одягнуто, чи як ви виглядаєте. Все несе інформацію, ваш голос, ваша подача, те, як ви себе несете у світ. А ми проявляємося першочергово не одежею, а тим, як, як ми комунікуємо з іншими людьми. І це також робота з голосом. А, також я навчаю співати людей, ті, які хочуть дійсно а, співати для себе. В основному це співати для себе. А для кого ще це потрібно? Тобто я навчалася також для себе. Я це люблю, тому що я займаюся для себе, для свого задоволення, для свого кайфу. І дійсно я дуже багато років на це витратила, щоб подолати як психологічні аспекти в роботі з голосом, тому що мені не завжди е, взагалі <laughs> потраплялися гарні педагоги, так само і потраплялися ті, хто дійсно розкривав мене, і це зовсім інше. І так, я працювала і сама над своїми навичками, але зі сторони людині видніше. Тому так, чому взагалі люди займаються з педагогами, це також такий аспект роботи. Тому я вас запрошую до того, щоб ви все ж таки заповнили анкету, ми з вами познайомилися, якщо ви бажаєте зі мною співпрацювати, і е, взагалі зрозуміли, як це буде на вас е, відображатися, як вам сподобається чи ні. Е, я вже багато років спостерігаю на те, як люди бажають щось і не роблять. І для цього я створила взагалі свою студію. У мене була студія «Рік» у місті Кропивницькому. Зараз я перебуваю в місті Києві. І поки що на такому старті ще не відкриваю заново свою студію, але вона в мене існує. Ця студія – це я.
Назва у неї Free Birds, тому що я розумію, що для того, щоб заспівати, для того, щоб проявитися, потрібно бути вільним, вільним в голові. І з цим я працюю з учнями, я працюю з аспектами як фізіологічними, тобто ви будете розуміти всі процеси, які відбуваються у вас під час того, як ви співаєте, і під час того, як ви взагалі е, видаєте звук. Можна сказати «привіт», а можна «привіт!» І це будуть зовсім інші подачі. Ось так коротко я е, взагалі описала те, як я працюю, і взагалі хто я така, які в мене думки з цього приводу. Також підкреслюю те, що я розмовляю двома мовами, українською та російською, працюю також двома мовами, е, якою людині потрібно і якою комфортно. У мене чітка з цього позиція: людину робить, людину, людиною робить взагалі не мова, а думки, які в неї є в голові. Тому з приводу цього, будь ласка, навіть напишіть мені ці коментарі. Також записатися на заняття і на консультацію можна до мене в Дірект в Інстаграм, посилання також в описі. І взагалі буду викладати відео на цей канал, тому підписуйтеся, і ми з вами до зустрічі ще неодноразово побачимося. Па-па!